Сиквельне. Для випуску другої частини S.T.A.L.K.E.R. розробникам знадобилося більше 10 років, а нам для випуску другої частини сюжету про S.T.A.L.K.E.R. 2 кілька тижнів. Маємо визнати, що ми були неправі, коли розповідали про S.T.A.L.K.E.R. 2 у минулому сюжеті. Як виявилось, в день релізу ми недостатньо хвалили гру. Вона ще краще, ніж ми очікували. Ну хто міг подумати, що в ній можна робити ось так?
Я не твій брат, ти не сестра моя.
Те, що S.T.A.L.K.E.R. 2 довгоочікуваний як дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії, було очевидно, але ніхто не передбачив наскільки. Відразу після релізу гри в Україні впала швидкість інтернету. Про це повідомили провайдери з різних куточків країни. Все через велику кількість користувачів, які почали одночасно завантажувати гру.
S.T.A.L.K.E.R. 2 видав потужність понад 9 тисяч і розковбасив інтернет на 6 годин, написав 21 листопада у Фейсбук CEO Ланет Маріан Івасюк. За його словами, гігабітна мережа Ланет побила власні рекорди, піковий трафік збільшився на 40%, кількість одночасних гігових сесій виросла у 4,5 рази до 1150.
Менше ніж за 2 дні після релізу розробники гри повідомили, що продажі S.T.A.L.K.E.R. 2 перевищили 1 мільйон копій, а за тиждень – 1,5 мільйони. За даними порталу Video Game Insights, 22% продажів приходиться на США, а на другому місці Україна. У нас купили 16% від усієї кількості проданих копій. Тому тепер у теленовинах не тернопільська чупакабра розриває корів, а S.T.A.L.K.E.R. 2 – чарти.
S.T.A.L.K.E.R. 2 «Серце Чорнобиля» розриває чарти. Минуло більше тижня від релізу, але українська гра вже обійшла монстрів ігрового світу.
І справа не в хайпі перших днів після релізу. Наприклад, свій рекорд пікового онлайну на платформі Steam гра встановила аж через тиждень після виходу. 24 листопада в S.T.A.L.K.E.R. грала 121 тисяча користувачів Steam одночасно. Це якби весь Ужгород, враховуючи банди Шолтеса і навіть собаку з обкладинки нового альбому Івана Гуморески, грав у Сталкера. Ви тільки уявіть, порожня набережна. Чому в S.T.A.L.K.E.R. 2 грають, коротко, але максимально зрозуміло пояснили у PC Gamer, одному з найавторитетніших видань світу, присвячених відеоіграм.
Серце Чорнобиля майже самотужки врятувало 2024 рік від того, щоб рік став абсолютним сміттям в плані ігор.
S.T.A.L.K.E.R. 2 – це справжнє явище, і відсутність чіткої цільової аудиторії у гри лише підкреслює це. Він цікавить всіх – досвідчених геймерів, інфлюєнсерів, військових, людей, яким взагалі не цікаві ігри, та навіть відому письменницю Сашу Грей.
Цей S.T.A.L.K.E.R. 2, який зараз грають всі українці, І росіяни просто бісяться, як же так? Придеться вивчати, напевно, українську мову чи щось там робити. Так от, я хочу сказати, оці люди, які зараз граються, це будуть класні оператори наших дронів.
Навіть певні технічні проблеми, які, будемо відверті, поки є в грі, не псують враження про неї, адже всім відомо, що в Сталкері немає багів, лише аномалії. GSC Game World не вигадали щось інноваційне, навпаки, вони зробили класику та дали геймерам те, що вони й очікували від гри – атмосферність, складність та самобутність. У світі, захопленому Fortnite та Майнкрафтом, це наче старе добре американо з молоком у бездушній кав'ярні третьої хвилі.
S.T.A.L.K.E.R. 2 is a masterclass in atmosphere.
S.T.A.L.K.E.R. 2 – це майстер-клас з атмосферності.
Phenomenal dynamic weather, pitch dark nights, and radioactive storms that paint the sky a hellish red or toxic green are visually striking and petrifying.
Феноменальна динамічна погода, безпросвітні ночі та радіоактивні шторми, які забарвлюють небо в пекельний червоний або токсичний зелений колір.
From the vistas of a sprawling wasteland,
Розробникам вдалося повернути у сучасний світ геймінгу олдскульне відчуття справжнього гардкору, коли ти маєш думати, напружуватись та пітніти, ухвалюючи рішення, а не просто тиснути кнопку W та бездушно бігти вперед. Не дивно, що гра влучила у саме серденько найвибагливішим ігровим оглядачам.
S.T.A.L.K.E.R.
S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl is a rare treat that scratches the itch left behind by those older PC games, where the onus was on you to figure out how to survive and thrive in an unforgiving world that doesn't care if you live or die.
2 – це рідкісна гра, яка знімає свербіж за олдскульними комп'ютерними іграми. Там на вас лежав тягар виживання та накопичення ресурсів в невблаганному світі, якому байдуже, живі ви чи мертві.
It's refreshing, brutal, and a masterclass in creating a brooding atmosphere that I loved basking in, bringing new life to a place as tragic and desolate as the Zone.
S.T.A.L.K.E.R. освіжаючий, брутальний і майстерний у створенні задумливої атмосфери.
Ютуб вже заповнений нарізками, де стрімери захоплено змагаються між собою кількістю мікроінфарктів, які вони отримали від гри, і неймовірно кайфують від цього. Але це іноземці, українці заходять в S.T.A.L.K.E.R. трохи заспокоїтись.
All my fireman stuff, and then he.
I'm gonna go take a Man, every enemy in this game is a boss. The fuck?
І це ще ані західні оглядачі, ані геймери не викупають суто українського контексту, яким наповнена гра. Це і пам'ятники, які декомунізували з часів першого «Сталкера», і килими з оленями, які від вашого дитинства і дотепер висять в хаті бабусі, і дрібниці на кшталт символу морської піхоти на ножі чи коробки українських сірників. До речі, в останніх один західний журналіст побачив прояв жахливого українського націоналізму та через це знизив оцінку грі, за що отримав квиток у СВ-вагон Шакалячого експресу в Твіттері.
Маленькі проблиски українського націоналізму проглядають крізь кольори прапора на коробці сірників.
Але це поодинокі прояви неадекватного сприйняття S.T.A.L.K.E.R. 2. Загалом наші очікування від Сталкеру як інструменту м'якої української сили здійснилися. Наприклад, західні видання радять грати у Сталкер з українською озвучкою, обіцяючи, що так гра буде ще краще. Песимісти скажуть, що це можливо через те, що англійський переклад трохи підкачав. Натомість реалісти будуть стверджувати, що це через неймовірну акторську гру українців. Наприклад, азовця Олександра Лаптія, який зіграв найманця Шрама, протагоніста попередньої частини гри «Чисте небо».
Вітаю тебе, сталкер. Те, що ми бачили, справжнє диво. Я покажу тобі інший бік зони.
А в українських виконавців на стрімінгових платформах кількість слухачів стрімко лізе вгору. Взагалі, музиці зі «Сталкеру» варто приділити окрему увагу. За підрахунками ЗМІ, в «S.T.A.L.K.E.R. 2» зібрали більше 400 композицій від 120 українських виконавців. Серед них пісні української естради 80-х, 90-х та нульових, сучасна та андерграундна музика, повна палітра українських рим і мотивів від гуртів «Віа Кобза» і «Зев'йо» до «Паліндрома» та «Циферблат».
Важко жити в вурдалаку серед людей.
Це було для мене несподіванкою, дуже приємною несподіванкою. Ну, по-перше, тому що я сам дуже люблю «S.T.A.L.K.E.R» першу гру, це для мене така особлива річ, приємні спогади з моїх юних років. Два, тому що я загалом люблю ігрову індустрію. Три, стільки для популяризації української музики за всю історію нашої країни не робив ніхто. А от, відповідно, гравці з усього світу зможуть для себе відкрити українську музику.
Наші виконавці не брали такої помітної участі у всесвітньо відомих відеоіграх ще з 2008 року. Тоді Руслана була російськомовною діджейкою на радіостанції Владивосток ФМ в GTA 4.
Ты чё, больная? Что такое? Давай быстро в Нью-Йорк дуй, озвучивай всю историю.
Так, і це ще одне болісне нагадування, якого прогресу ми досягли. Окрім пісень, розробники додали в гру 4 реальних українських подкасти. І такого, здається, в ігровій індустрії ще не було. Серед них подкасти «Простими словами», «Ранкове допіо», «Мов море казки Маріуполя» і «Голодним не слухати» про психологію, події у світі, Маріуполь та, відповідно, їжу.
Мій подкаст можна почути в новому «Сталкері». І хоч я знаю про це вже давно, я досі остаточно не можу це усвідомити.
Тепер вся ця лавина українськомовного контенту накрила гравців S.T.A.L.K.E.R. 2, зокрема іноземних, а вони І не проти. Лиш жаліються, що не можуть слухати радіо в ігровому планшеті і що не вдається знайти якусь із почутих пісень, адже замість радіостанцій всі пісні в S.T.A.L.K.E.R чомусь йдуть просто поспіль. Але зоні краще знати, кому і яку музику варто почути. Ось вам приклад.
А наші люди, а українці проти русні об'єднали цілий світ і скоро зовсім.
Понял. Вы понимаете, что тут поется? Я просто не буду пересказывать.
Досить очікувано, українізація Сталкера найбільше зачепила росіян. Наївно сподіваючись, що українська для них буде зрозумілою, вони почали грати в Сталкер з нею. І це він-він ситуація. Росіяни страждають від своєї щелепи, а ми волаємо з них.
А це ти?
Блять, я нихуя не понимаю, блять, я вот так и сказал, какую нахуй выбираем?
Під ліжком лежав.
Я думал, я на слух буду понимать, я ничего не понимаю.
Для того, щоб допомогти росіянам з вивченням мови, проєкт «Хочу жить» навіть додав в гру спеціального викладача.
Слушай меня внимательно. Если отправят в зону, сдавайся в плен. Одни плюсы. Мало того, что кровососы мучить не будут, так еще и украинский подучить сможешь.
Попри всі атаки на розробників перед релізом, росіянам не вдалося завадити глобальному успіху українського продукту. Тому зараз думки росіян розділилися. Деякі вирішили пишатися, тому що типу Україна – це Росія, а отже і S.T.A.L.K.E.R 2 насправді російська гра.
Ну вот как ни крути, пускай это отрицают сами разработчики, пускай это мы отрицаем. Ну, сука, игру делали наши люди, ну это чувствуется.
Інші росіяни продовжують свою кіберпартизанщину, купують негативні коментарі про гру в TikTok за 80 копійок і вкидають жалюгідні, але кумедні фейки. Наприклад, вони поширили інформацію, що гра збирає дані про геймерів і передає інформацію в ТЦК. Також вони розповсюдили фейк, що дробовик в грі начебто стріляє нацистською свастикою. І я зараз серйозно. Однак єдину реальну нацистську символіку в грі залишили самі росіяни. Ще в перший день після релізу відомий російський стрімер з ніком Медісон почав кепкувати над українською, називаючи її мойвою, і вирізав зетки на тілах NPC в грі. Українська спільнота швидко покарала його за це і заблокувала скаргами канал Русні, що сидить у США. Після чого той швидко заскиглив, що втратив все, пішов у запій і навіть заговорив українською. І не кажіть після цього, що S.T.A.L.K.E.R 2 не дивовижна гра.
Можливо, ми про щось не згадали, проте S.T.A.L.K.E.R. 2 – це коли стільки всього несеться, що навіть двох сюжетів може не вистачити, щоб розповісти про все. Допоможіть нам, діліться в коментарях враженнями від гри та розповідайте, що вам сподобалось в ній найбільше.
Дехто просив передати вам це відео.
Центр спеціальних операцій «Альфа» СБУ звертається до глядачів телебачення Торонто з проханням допомогти у закритті збору на партію FPV-дронів. Діємо за наступною схемою. Ви закидаєте донат будь-якого розміру на банку під цим відео. Фонд Сергія Притули закуповує дрони та передає їх нам. Ми цими дронами вбиваємо російських військових та нищимо їхню техніку. З вас донат, з нас мертві окупанти. Подякували.
Ви знаєте, що робити, посилання на банку під відео.